Привіт! Підкинули мені тут в коментах цікаву ідею. Ну, і я таки подумав, а справді, давайте зробимо. Отож, тримайте список найкращих карт для Euro Truck Simulator 2, на мою суб'єктивну думку. А перед початком цього відео хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал та проект фінансово. Дякую вам, ви найкращі. А ми починаємо. Погнали! ProMods – це масштабне розширення для Euro Truck Simulator 2, яке додає сотні нових доріг, міст, країн і детально опрацьовані локації по всій Європі. Оновлені текстури, покращена деталізація ландшафтів та реалістичні маршрути роблять подорожі ще захопливішими. Також оптимізовано продуктивність, що забезпечує плавніший ігровий процес навіть на слабших системах. ProMods – це must-have мод для справжніх шанувальників ETS 2, які прагнуть більшої різноманітності для реалістичності у грі. Beyond від Terra Maps – це мод для Euro Truck Simulator 2, який відкриває нові горизонти для гравців, додаючи країни за межами основної карти. Мод пропонує можливості подорожувати до екзотичних регіонів з реалістичними дорогами, ландшафтами та містами. Додає 17 країн Азії та Африки. Поєднується як із стандартною картою Європи паромними переправами, так і з ProMods. Terra Maps детально опрацювали кожну локацію, щоб передати місцеву атмосферу та різноманіття культур. Мод Beyond створений для тих, хто хоче розширити свої ігрові подорожі за межі Європи та побачити більше в ETS 2. Rheinland und Pfalz Map – це мод, який відтворює німецькі регіони у південному заході Німеччини у масштабі 1 до 1. Гравці можуть насолоджуватись детально відтвореними містами, сільськими дорогами, а також характерними пам'ятками регіону. Цей мод ідеально підходить для тих, хто хоче зануритися в атмосферу Західної Німеччини та отримати справжнє відчуття реальної їзди. Це автономна карта, що означає, що вона несумісна з стандартною картою Європи та іншими картами. Увага! Для цієї карти потрібен новий ігровий профіль.
UkrMap – це мод, який додає карту України з реалістичними дорогами, містами та сільськими територіями. Завдяки детальному відтворенню місцевих особливостей, гравці можуть подорожувати добре знайомими маршрутами та відчути атмосферу українських доріг. Мод включає як великі міста, так і менш населені пункти, що робить його цікавим для тих, хто хоче відкрити для себе нові міста. UkrMap стане чудовим доповненням для фанатів ЕТС, які бажають більше локального контенту в грі. От уявіть собі, ви в дитинстві мріяли, що колись в комп'ютерній грі зможете проїхатись рідними місцями. Тоді карта UkrMap саме для вас. Це автономна карта, що означає, що вона не сумісна з стандартною картою Європи та іншими картами. Увага! Для цієї карти потрібен новий ігровий профіль. Grand Utopia – це вигадана карта, яка поєднує в собі елементи неймовірних ландшафтів і архітектур. Grand Utopia відрізняється унікальним дизайном, цікавими гірськими дорогами, тунелями та мостами, що робить подорожі захопливими та різноманітними. Мод ідеально підійде для тих, хто хоче спробувати щось нове і незвичне в ETS 2, досліджуючи яскравий світ, створений від початку до кінця з уявою і турботою про деталі. Також до неї є платні доповнення, доступні за підпискою в Patreon. Це автономна карта, що означає, що вона не сумісна з стандартною картою Європи та іншими картами. Увага! Для цієї карти потрібен новий ігровий профіль. ROEXtended – карта Румунії, яка змінює дефолтну Румунію, а також додає Туреччину, Молдову та Україну. Сумісна як із стандартною картою Європи, так і з ProMods. Є безкоштовна та платні версії, що відрізняються наповненістю контенту. Україна, на жаль, зроблена в ній дуже жахливо. Від реальності тут тільки структура доріг та назви міст. Отож, в цьому відео ви отримали рейтинг топ-карт для ETS 2 на мою суб'єктивну думку. Чи погоджуєтесь ви з нею чи ні, вирішувати вам. Пишіть в коменти ваші варіанти. Підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та залишайте коментар. Ну і звичайно діліться цим відео, якщо воно вам сподобалось. А я нагадаю, що всі посилання, котрі вас цікавлять, є в описі під цим відео. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!